Зібрались якось на троїх: Ахметов, Порошенко і, ну, хтось третій зі спини не було видно, і почали розглагольствувати. Ну як так? Якийсь там Зеленський бере, роздає українцям по тисячі. І один з них каже, отой, що зі спини, а чого це так сталося, що ми не можемо бути крутіше за того зеленого? Ну, чому ми не можемо роздати по тисячі? Ну, скажімо, не гривніків, а доларів. А хтось там з них ще каже, а що долар? Хто вже в євро. Ну, багато грошей треба. Ну, тоді, може, не всім нашим типа виборцям, а тільки військовим. Вони ж захищають нашу власність. Ну, може, не всім військовим, ну, а тим хоча б ті, що на передовій. Вирішили ж майже, і той, хто зі спини, отой невідомо хто третій, каже, а це не буде дріб'язково. Може, ми все-таки, і тут, уявляєте, дзвінок розбудив мене. І от я тепер не знаю, хто то був третій і що він хотів запропонувати. Як ви думаєте?